Where'd he come from? What a beautiful creature.
Гадаю, буде складно не погодитись з тим, що The Last of Us – це дійсно культова гра, яка в деякому сенсі успадкувала комплекс із сторителінгу та ігрового дизайну від не менш культових представників цих ігрових аспектів, та в деякому розумінні навіть розвинула їх, продовжуючи справу непрямих попередників. Але в першу чергу The Last of Us деінде згадують лише як бездоганний приклад сюжетного екшену від третьої особи. І треба відмітити те, що тому є доволі вагомі причини. Незважаючи на те, що її історія дещо проста та вкрай зрозуміла, гадаю, саме через цю, вибачте, простоту і зрозумілість її оповідання, вона легко та вправно занурює гравця у свої події, які демонструють з першого погляду неоднозначну дилему головного персонажа, проте доносять його доволі обґрунтовану мораль. І на додачу через те, в якому контексті відбуваються події гри з додаванням певної кількості дрібниць та деталей, створюється доволі потужний приклад ігрового сюжету. Гадаю, тут не буде зайвим згадування того, що Sony, наприклад, неодноразово будуть намагатися проштовхнути цей концепт у наступні свої ігри від інших студій. Проте, наскільки б не був еталонним сюжет першої частини, її в деякому розумінні деградуюче продовження іноді створює знецінення того, що пропонував оригінал. В мене є деякі проблеми з The Last of Us Part 2, гадаю, як і в будь-якого шанувальника першої частини. І так, ці проблеми пов'язані з тим, як сценарист позбувається Джоела. Не з тим, що він його вбиває, створюючи доволі непогану ініціюючу подію для всієї драматургії сюжету гри, а саме з тим, як. І я не про ключку. Я про те, що персонажі, які собаку з'їли на виживанні у суровому середовищі постапокаліптичного світу, неприродньо, як на мене, для своїх характерів потрапляють у пастку до месників. Тобто Джоел, який був по обидві сторони барикад, раптом втрачає свою пильність та розуміння того, що кожний незнайомець у цьому місці – це потенційна загроза. А його брат взагалі пропонує рушники у Джексоні. Так, це той самий Томмі, який спершу наставляв рушницю на гостей, а потім питав, хто вони такі у першій частині. Та й загалом у світі, де ураженню кордіцепса в першу чергу підлягали зернові культури, через що створився гострий дефіцит їжі за лором гри, у другій його частині це тепер проблема ураження тільки організмів. Там, де в першій частині взятки дають не грошима, а талонами на раціони харчування, у другій частині недержавна військова установа має у своєму складі безліч бойовиків, яких забезпечують регулярним харчуванням та озброєнням. Так, я повірив. І так, цьому можна знайти якісь пояснення та начебто логічно притягнути їх до певних протиріч, які створив сиквел по відношенню до першої частини. Але там, де ви для себе знайдете пояснення тому чи іншому припущенню, обов'язково з'явиться ще одне. І в цьому і полягає моя проблема усвідомлення існування The Last of Us Part 2.
Сюжетно він усвідомлюється мною як фанфік до першої частини, не через основну канву її сюжету, яка, треба визнати, у своєму концепті доволі гарна, а через деталі. Ні, там, звісно, є вдалі рішення, але, як то кажуть, диявол криється у дрібницях. В мене є підписники, гадаю, не один, який би хотів огляду чи деякого аналізу на цьому каналі стосовно Part2. Можливо, колись я придбаю собі копію цієї гри та зроблю це. Але перед тим ви вже можете знати, через що мені не подобається цей самий Part2. Але буду щирим, це все одно у певній мірі невеличка ложка наративного дьогтю у бочці геймплейного меду. Адже сам ігролад другої частини – це дійсно розвиток та помноження якості ігрових механік оригіналу як мінімум на 2. І знову ж таки, коли в мережі йде мова про цю серію ігор, то її згадують тільки у прикладі інтерактивного оповідання. Проте The Last of Us має на своєму борту доволі міцний ігровий каркас. При першому проходженні, особливо на середній та низькій складності, цього можна дещо не помітити. Але якщо вам захочеться здобути якісь ачівки чи пройти гру з рескінами персонажів, варіанти яких відкриваються після проходження на вищих рівнях складності, чи взагалі просто захочеться чогось гостренького в плані геймплею, то в такому випадку вам і відкриється те, чому The Last of Us культова гра не тільки через свій сюжет. Так, це доволі лінійний стелс-екшен, який пропонує долати певні сегменти, як коридорні, так і відкриті. І цікаво те, що варіанти та способи проходження деяких з цих сегментів можуть бути комбінованими або загалом протилежними. І погодьтесь, це непогано для сюжетно орієнтованого шутеру. Додайте до цього візуально доволі детальну систему ушкоджень, інтуїтивно зрозумілий крафт засобів контрзахисту та загальний дефіцит боєприпасів, через що і створюється гарна крива складності та цікавості ігрового процесу, що може генерувати доволі напружені сутички, які також можна проповзти на сраці без жодного пострілу. Коли я проходив The Last of Us раз третій або четвертий, підвищуючи складність кожного разу, я підмічав для себе, чому мені подобається геймплей цієї гри та що це все мені нагадує. По-перше, що стосується механіки стрільби, пересування та певних складових ігор у жанрі survival horror, то особисто мені багато того, як це працює у The Last of Us, схоже на те, як це влаштовано у більш екшонових ітераціях серії ігор Resident Evil. Тим паче, що четверта частина останнього прикладу колись започаткувала стандарт перспективи ігор у цьому жанрі. Проте, на відміну від прикладів Оселі зла чи будь-якого Dead Space, у The Last of Us принцип протидії та застосування різних стилів проходження більш динамічне, проте інколи все ще нагадує попередників у подібному жанрі. По-друге, і це вже доволі суб'єктивно особисте відчуття референсу, яке якщо не межує, то по праву може бути прикладом синдрому пошуку глибинного сенсу та моєї особистої шизи. Так це те, Що The Last of Us для мене це як продовження та розвиток ігрових механік дилогії ігор Manhunt. Якихось документальних підтверджень цьому в мене немає, звісно. Я навіть перевіряв деяких ключових розробників Rockstar North, чи може хтось був задіяний пізніше у Naughty Dog при розробці The Last of Us, і все ж ні. Проте основні ігрові механіки, які були у Manhunt, мною зчитувалися і в The Last of Us. Гадаю, через це мені в першу чергу і подобається остання. Багато чого тут зав'язано на підкраданні та доволі жорстокому усуненні супостатів. Також тут існує доволі багато контекстних та доволі жорстоких добивань, що, як на мене, в багатьох іграх, знову ж таки суб'єктивно, має своє коріння з Manhunt. Наступний збіг геймдизайну – це стрільба та її позиційний характер. Загалом прийнято вважати, що першим ігровим позиційним шутером була гра Kill Switch, яка вийшла у жовтні 2003 року. Проте у Manhunt, який вийшов у листопаді того ж року, така механіка теж була та чергувалася з іншими доступними опціями проходження, на відміну від попередника, що потім у The Last of Us взагалі можна чередувати в залежності від особистого вибору проходження певних арен. І в якийсь момент оцю мою сову на глобусі частково підтвердив Part2, а саме схожість дизайну зовнішнього вигляду Елі Вільямс та Джеймса Ерла Кеша. Так, я припускаю, що це може бути простим збігом або підсумком застосування деякого правила візуального мовлення, при якому у такій кольоровій палітрі має створюватися дисонуючий контраст, так би мовити. Адже при застосуванні синього кольору для дизайну персонажів зазвичай намагаються підкреслити спокій, зосередженість та ясність розуму. Врахуйте те, що Джеймс – це в'язень, засуджений до страти, а Еллі взагалі презентується Нілом Дракманом як неврівноважена мразота з ПТСР, мотивація якої рухається від бажання помсти. Із цих спостерігань такому збігу дійсно може бути просте пояснення. Але коли в Part2 є ось таке відсилання до ігор з ультранасильством, то чому тоді подібний збіг не може існувати у такій формі референсу або хоча б відсилання? От і я так подумав. І вирішив це тут висловити. І гадаю, тут можна завершити цю вступну непостійну СПГС рубрику та перейти таким <laughs> чином до центральної теми цього відео врешті. І так, леді і джентльмени, цього разу в нас знову мережеве дозвілля, знову дещо унікальне та ні на що не схоже. Я розумію, що загалом деякі постійні глядачі від мене точно чекають не цього, але, як ви можете зрозуміти, я все ж упоровся по деяким багатокористувацьким іграм, відшукуючи те, чого я та, можливо, ви ніколи не пробували. І в даному випадку режим фракцій у The Last of Us був дуже цікавим відкриттям. Згадуючи свої слова з першого відео про багатокористувацькі ігри, де йшла мова про Stealth Action Vigor, я відмічав те, що його перспектива, лутінг та пересування мені частково нагадують ігролад сюжетного The Last of Us. І ось тут кільце замикається, де завершиться моя невеличка квадрологія по багатокористувацьким шутерам різного виконання. Гадаю, опис мого шляху до кінцевої мети цього режиму буде цікавим, тому підписуйтесь на канал, якщо ви ще ні, та тисніть на вподобайку, адже за джойстиком боровся за виживання свого клану Антімама. Приємного перегляду.
Отже, фракції. Виходячи з назви режиму, спершу нам треба обрати належність до одного з двох протиборчих, проте однаково недобрих угрупувань. А саме, чи то приєднатися до мисливців, з якими ми попередньо могли познайомитись у Пітсбурзі в сюжеті, або долучитися до лав тих самих світлячків. Я обрав фракцію мисливців, і гра повідомила, що тепер я маю контекстну відповідальність за стан свого клану, добробут якого мені треба буде підтримувати та розвивати на протязі 12 ігрових тижнів. Робити це пропонується завдяки обшуку спеціальних контейнерів з припасами та за допомогою вбивства членів ворожої фракції. Інформація про стан нашого клану завжди відображається на головному екрані та у лобі. З самої інформації ми можемо розуміти, скільки в нас загалом є тих, хто вижив, хто з них повністю здоровий, хто голодує та хто хворіє, а також кількість припасів, потрібних для підтримки задовільного стану клана на день. Це, до речі, мені трохи знову ж таки нагадує хаб із Vigor, де ви теж займаєтесь облаштуванням своєї хатини, проте, на відміну від Vigor, тут ви це можете спостерігати тільки схематично, та все ж можете провалити завдання по виживанню вашого клану на протязі 12 тижнів. Необхідну кількість припасів на день необхідно діставати з ігрових матчів. І кількість діставання цих припасів залежить відповідно від того, наскільки ефективно ви дієте у протистояннях. Режимів тут пропонується три. Вони з першого погляду доволі ідентичні, проте все ж мають деякі відмінності. Самим основним та середнім за тривалістю є рейд за припасами. В умовах протистояння двох загонів складом по 4 бійця кожна команда має 20 респавнів, програє та команда, яка втратила всі респавни та загинула у повному складі. Або якщо таймер матчу закінчується, то виграє та команда, в якій цих респавнів та особового складу залишилось більше. Це, як на мене, такий собі класичний Battlefield на дуже сильних мінімалках без системи захоплення точок. Другий режим – це виживання. Тут наче все так само, як і в рейдах, проте без миттєвих респавнів. І за своєю логікою нагадує щось по типу класичного Counter-Strike. Є варіативна кількість раундів, яка залежить від того, яка команда в якому раунді переможе іншу. Перемагає та команда, яка переможе у 4 раундах. Це, як на мене, не самий популярний режим з наявних, проте тривалість такого матчу сама коротка. А також тільки в цьому режимі на картах маються додаткові джерела припасів. І це в деякому сенсі виправдовує ризик грання у цьому режимі. Третій режим називається допит. Його тривалість хоч і не сягає більше 15 хвилин, проте зазвичай протистояння тут завжди затяжні. Справа в тому, що тут присутня необмежена кількість респавнів, а переможною умовою є допит 5 супостатів.
І після успішного допитування вам стає відомо місцезнаходження спеціального сейфу, відкриття якого надає вашій команді перемогу. І коли ви підете штурмувати відому вам схованку, то напевно ви там зустрінетесь з супротивом, в результаті якого при вдалій ворожій обороні буде розкрите місце знаходження вашого сейфу, яке, треба відмітити, невідомо кожній з команд. Тобто спочатку ви не знаєте, де буде розташований ваш сейф для попереднього захисту, так само як і сейф ворога. І не дивлячись на доволі скупий набір ігрових режимів, ситуації тут час від часу генеруються дуже цікаві, завдяки двом відмінним аспектам, які деінде можна зустріти і в інших багатокористувацьких дезматчах, але які мають свою деяку тактичну глибину. Та сама глибина досягається, по-перше, завдяки аренам, на яких розгортаються події. Як би це голосно не звучало, але карти в фракціях – це дійсно один з тих прикладів прискіпливого у своєму балансі левел-дизайну. Найближчий приклад – це класичні карти для Counter-Strike, які своє сьогоденне існування та популярність довели часом. Але на відміну від КС, тут точки спавнів динамічні, проте через це ви, в принципі, не опиняєтесь у заздалегідь виграшній чи програшній позиції, завдяки тому самому балансу дизайну ігрових арен. Моєю улюбленою картою тут є дамба, яка має своє початкове втілення у сюжеті в містечку Джексон. І я себе інколи ловив на тому, що це мені дуже нагадує дещо забутий рівень Ацтек із все того ж Counter-Strike. До речі, цікаво, чи існує його ітерація у CS2? Напевно, ні. По-друге, варіативність ігроладу досягається завдяки вибору класової належності вашого бійця. Перед початком кожного матчу вам треба обрати відповідний до вашого стилю гри фах, який у ході протистояння змінити не можна. Вони відрізняються між собою, звичайно, озброєнням, та, що саме цікаво, невеличким сетапом перків. І механіка вмінь тут доволі цікава. Я б не вдавався до прискіпливого пояснення, що тут до чого, але пару прикладів приведу. Як і у сюжеті, тут кожному гравцю доступне підслуховування, завдяки якому ви можете ненадовго дізнатися, де переховується ворог. І тут може виявитись так, що ворог має перк прикриття, завдяки якому у присяді чи пішки його почути вже неможливо через підслуховування. Також треба зазначити, що у грі дещо обмежена система командної комунікації. Ви не можете ставити мітки, проте можете спілкуватися через голосовий чат. Але це ситуацію не виправляє, адже якщо ви й будете казати, що enemy in the room on second floor, то швидко виявиться, що enemy тут може бути усюди, а румів і second floorів тут якби теж вистачає. Але ви можете помічати ворогів натисканням правого стіку, якщо вони вам потрапили у приціл. Тоді ваш персонаж вигукне коментар, і ворог буде поміченим на деякий час. І завдяки деяким перкам цей час може бути подовженим, а мітка може змінюватися підсвічуванням через стіну. Є перк, який взагалі підсвічує ворога при влучанні в нього, і деякі з цих перків можуть блокувати мітки та підсвіти, а можуть підсвічувати автоматично того, хто запримітив вас.
І це те, що трошки стосується, так би мовити, гуманітарних перків, адже тут є і більш інженерні, як то, наприклад, майстер третього рівня, який дозволяє постачати метальні засоби та аптечки тіммейтам. Так, тут можна крафтити різні види спорядження, прямо на полі бою, але крафтер це робить швидше та отримує після крафту пакунок, якими треба споряджати побратимів. А, наприклад, вбивчий перк, яким я так і не спромігся нормально пограти, хоча й полюбляю геймплей у стилі стелс, взагалі дозволяє швидко пересуватися та бекстабати ворога у стилі все того ж Manhunt. Я на таких різачів потрапляв неодноразово, і вони бляха молодці. Але якщо вам не підходить жоден з класів і ви б хотіли чогось унікального, то гра вам дозволяє налаштувати кастомне спорядження. За 13 очок спорядження ви можете оснастити свій loadout за будь-яким смаком. Наприклад, коли я грав за саппорта, я хотів, щоб мій рівень майстра був вищий. І я собі це налаштував, компенсуючи вартість перка заміною більш потужного пістолета Enforcer на револьвер. Так, у кастомному спорядженні не вся спеціальна зброя доступна для оснащення. Проте, якщо не хочеться качати свій аккаунт, а вже кортить якусь варіативну рушницю, то її просто можна собі придбати за доволі невеличку ціну. Але всі види зброї доступні у класах за замовчуванням, хоч і з передвстановленими перками. І як ви розумієте, вище описані складові напряму впливають на якість та комплексність сутичок, в яких ви будете приймати участь. А враховуючи смакоту та імпактність місцевої стрільби, враження від супротиву зазвичай залишаються задовільними. Навіть якщо ваша команда програє, але ви боролися гідно, ви все одно отримуєте достатню кількість ресурсів для підтримки життєдіяльності свого клану. І може навіть здаватись, що завалити 12-тижневе виживання тут доволі непросто, навіть якщо намагатися. І, к слову, один ігровий матч тут дорівнюється завершенню одного ігрового дня. Дні минають, тижні змінюються, і тут на сцену гри виходять рандомні квести, які, як на мене, додають певної гостроти всьому, що тут відбувається, і через які ваш клан може не вижити. Тижневі квести тут поділяються на вигадані мною три категорії: дружні, небезпечні та летальні. Приклад першого я засняв на шостому дні першого тижня, і подібні квести полягають у тому, що до нашого клану хочуть приєднатися ті, хто вижив. І гра пропонує умовно їх захистити. В умовах виконання нам пропонується особисто обрати те, у який спосіб це виконувати. Завдань на вибір доволі багато, але кожне з них є трохи специфічним та не комбінується. Ви можете обрати виконання кількості лікувань, підняття тіммейтів, знешкодження, вбивства, страти ворогів як у загальному розумінні, так і за умовами використання конкретної зброї при тих самих діях. І вам треба чітко розуміти, чи вдасться вам це зробити, чи не вдасться. Наприклад, при провалі я не отримав би нічого, що для подібного виду квестів не критично. При виконанні першого з трьох ступенів квесту я б не отримав поповнення клану, проте отримав би варіант бонусу, який можна обрати перед ігровим матчем.
А за здобуття другого чи третього ступеню можна отримати як прибавку до популяції клана, так і більше варіантів та якості бонусів. Я обрав на той момент просте для себе завдання по нокдауну ворогів, і обирати таку умову виконання на початку шляху, як виявилося, було не слід. Справа у тому, що при подоланні тижнів завдання будуть ускладнюватися з появою небезпечних квестів, про що я розкажу згодом, та варіаціями інших дружніх квестів по типу спалаху малярії або дизентерії. Умови все ж ті самі. Три ступені виконання для обраної умови, але якщо у попередній раз я обрав нокдаун противника і для мінімального виконання достатньо було три знешкодження, то в наступний раз їх кількість буде тільки збільшуватись. Що таким чином має підштовхувати гравця обирати інші умови виконання та не боятись експериментувати зі зброєю, вибором класів, перків тощо. І якщо всі умовно легкі завдання з меншою кількістю виконання витратити на дружні квести, то коли приблизно на початку третього тижня з'являться небезпечні їх варіації, ви нормально так замислитесь щодо вибору умови. Адже ці види квестів погрожують втратити 60% вашого клану. Так, в деяких моментах це дозволяє розвантажити популяцію вашого поселення та зменшити необхідну кількість припасів для його підтримки. Проте таким чином ви себе обмежуєте у відкритті різної косметики, частина з якої відкривається за здобуття певної кількості популяції. Тому тут це справа кожного особисто, як відноситися до таких завдань. Але потім наступить шостий тиждень, на якому з'являться ті самі летальні квести, при провалі яких ворожий клан за описом винищить весь ваш клан. І на таких завданнях все, що є у цьому багатокористувацькому режимі, набуває сенсу. При подоланні цього шляху у 12 тижнів вас, звісно, не попереджають про те, що так станеться, і в цьому й полягає гострота відповідальності за клан. Адже, напевно, всі прості для себе завдання ви мали витратити на дружні або небезпечні квести, і вам у ростері будуть доступні ті, які ви спочатку не розглядали. І от після шостого тижня це доведеться робити, якщо ви навмисно не бажаєте завалити свій клан. Таким чином, при виконанні летальних квестів я обирав завдання по постачанню корисних пакунків за допомогою третього рівня перку Крафтер. Мінімальна кількість зростала, і ці умови я більш за все намагався виконувати у режимі допиту, адже там необмежені респавни та затяжні позиційні бої. До тактичної взаємодії з командою теж доводиться відноситися більш відповідально, адже буває так, що брат по зброї може витягнути доволі непростий бій. Я якось був свідком того, що не тільки Джоел Міллер здатен в одне обличчя усунути загін світлячків. Нас залишалося четверо проти повного загону з трьома респавнами. Я відлетів другим унаслідок необережного вступу у ближній бій зі світлячком. Містер Чімс мав при собі декілька димовух, але не мав достатньо набоїв для вдалого усунення, тому йому не вдалося знешкодити дві, здавалося, легкі цілі. У підсумку чого з нашої команди залишився Фейс проти п'ятьох світлячків.
Він трошки подумав та почав обережне пересування, заміновуючи підступи до свого розташування. Світлячки з'явилися трошки з іншої позиції, і він подався до приміщення, залишаючи пастки. На них почав натрапляти ворог. Я думаю, ну пощастило, круто. Але шансів на перемогу, здавалося, в нього було мало. Як потім він застанив одного противника та спалив його у вогняним смузі. Після чого почав різати раптового світлячка мачете, який є спеціальною зброєю. Вау! Повався, звісно, трошки, та пішов собі далі. Останнього він знешкодив теж за допомогою диму та ближнім добиванням. Я такого ще не бачив.
Face your badass.
Загалом, грати у злагоді з командою завжди та зазвичай залишає приємний післясмак по завершенні матчу. Навіть якщо ви програли, але були якісь тактичні заходи, які ви майстерно виконували разом. І в цьому аспекті режим фракції The Last of Us дуже і дуже гарний. На додачу до цього тут присутні елементи фірмового геймплею сюжетного режиму, разом з крутезною стрільбою та левел-дизайном, від чого іноді повертатися сюди приємно та фаново. Прикро тільки те, що ця десятирічна гра є заручником конкретної платформи та не має подальшого розвитку. Хоча спроби та можливості для цього все ж були.
That one's dead.
У підсумку мені все ж вдалося закінчити шлях мисливців з максимальним розміром клану у 63 людини. І я відразу почав шлях світлячків і знаходжусь зараз десь на другому тижні. Загалом до фракції мене спонукала платина, яку я вирішив вибити через те, що виявилося, що онлайнові досягнення все ще можна отримати через працюючий та вельми живий онлайн цієї гри. Але шляхи ці практично не відрізняються. Тим паче, що вже знаючи специфіку квестів та завдань, для гостроти геймплею залишається тільки підвищувати популяцію клана. І хоч я у фракції граю невеликий за обсягом час, в мене все ж з'являється деяка втомленість від одноманітності фракцій. І коли я бачу гравців з 999 рівнем, я розумію, що когось це не зупиняє, адже навіть за відсутності нового контенту у фракції, гадаю, грають через його доволі унікальний ігровий процес, як для свого жанру командної різанини. Хоча можна було б додати ще фракцію, режим для трьох угрупувань, PvE тут би взагалі, як на мене, зайшов дуже добре. Але все одно, без усього цього люди в це досі грають. Гадаю, Sony чи то Naughty Dog це теж бачать або бачили. PlayStation, звісно, не представляють якихось даних про свій онлайн, але я якось пробував вранці понеділка знайти собі матч. І воно його знайшло доволі швидко. Якщо ви слідкуєте за новинами ігрової індустрії, то напевно знаєте, що відносно нещодавно була скасована багатокористувацька гра по всесвіту The Last of Us через те, що внутрішня студія Bungie, яка є умовною комісією щодо мережевих розваг, забракувала те, що виходило у Naughty Dog. Хоча треба зазначити те, що фанбаза як сюжетного tlou, так і мережевого доволі нормальна за обсягом. Тим паче мені б було б цікаво пограти в деякий Battle Royale з такою ігроладною динамікою, як у фракціях. Я вже не кажу про те, яким би смачним міг виявитися PvP-PvE Extraction Shooter з The Last of Us. Але якимось розумникам з Bungie це здалося неперспективним.
No disrespect, but who the hell is Bungie?
І це пиздець, якщо чесно. Ну так, ця студія відома тим, що колись створила Halo Combat Evolved та встановила стандарти керування шутерами на геймпаді. Проте з мережевого чогось там вона славетна завдяки своїй, як на мене, доволі посередній Destiny. Фанати Destiny, вибачайте, нічого особистого, але мені, як шанувальнику Borderlands, вистачає одного сталкероподібного лутер-шутеру. І ось фахівці цієї студії чомусь вирішили, що у Naughty Dog виходить щось не дуже добре, хоча їх єдиний онлайновий режим, який існує на всю серію франшизи, як на мене, доводить зворотнє. Загалом франшиза The Last of Us унікальна ще тим, що перевидань та ремастерів цієї гри існує більше, ніж номерних частин цієї франшизи. І саме, так би мовити, трагічне в цьому – це те, що режим фракцій вирішено було не додавати у ремейк для ПК, який називається Part 1. Через те, що Naughty Dog якраз готували окремий багатокористувацький проект у цьому всесвіті, і який, як ви вже знаєте, відмінили. І я чомусь впевнений, що новим гравцям на інших платформах це б сподобалось. Нещодавно самі Naughty Dog писали, що відміна мережевого The Last of Us, зокрема, пов'язана ще з тим, що при його релізі довелося би вкладати багато зусиль у підтримку цього проекту, що таким чином відокремлювало би багато ресурсів студії від створення однокористувацьких ігор. А я нагадаю, що Part2 продався не дуже добре, виходячи з його монструозного бюджету розробки, та мав на виході багато протиріч у своєму наративі, що багато кому стало не до вподоби, та гадаю, що не посприяло очікуваним продажам. Але я сподіваюся, що вам було до вподоби це відео. І якщо це так, то обов'язково залиште коментар та напишіть, що ви думаєте про таке становище з онлайновим Last of Us. Та чи грали ви у фракції, чи взагалі у Last of Us? Мені справді буде це цікаво, адже всі коментарі я читаю та на деякі відповідаю. Також нагадаю, що підписка на канал та вподобайка теж дуже якісно сприяють гарній динаміці цього відео та розвитку каналу в цілому. Наприкінці хочу подякувати своїм спонсорам за вашу підтримку та участь у розвитку каналу. Зокрема, містеру Майклу, пану Капітану, Холодову Єгору та Єгоровій Софії. А також всім менхантерам, які долучилися до функції спонсорства на YouTube. Дуже всім дякую. Згодом ваша допомога буде відчутна на самих відосах, адже завдяки вашим донатам я придбав деяке обладнання для поліпшення якості доблесних відео. Дуже вам вдячний за це та за перегляд цього відео. Залишайтесь на зв'язку, донатьте на ЗСУ і головне, бережіть себе. Ще раз дякую за перегляд. Антімама out.